Це вже сьомий випуск подкасту «Навколо освіти». І сьогодні у мене в гостях Наталя.
Так, я зараз працюю з дітьми, навчаю їх читати, також готую до школи, також я ділюся знаннями з колегами.
Мене дуже здивував той факт, що ти за освітою фізик.
Навчаючись на фізичному факультеті, ще пішла на філологічний, і в мене йшло так крок-крок. Та? Тобто я вивчала і філологію, і фізику.
У мене син чотирирічка, так? Тобто йому вже скоро треба буде оцей етап підготовки до школи. І мені цікаво дізнатися, про що це.
Там, наприклад, Кіра, можеш мені, будь ласка, допомогти в цьому? Та? І Кіра допомагає, дитина включається в цей процес, і вона знає, ну навіть якщо щось не знає, нічого страшного.
Чи були, може, якісь труднощі, коли ти, власне, налаштовувала роботу цього читацького клубу?
Я в той момент вже пережила всі емоції від того, що о ні, як, <laughs> чому він мені не сказав, що я засмутилася і так далі. А потім, коли мама написала: "Наталія, ви надихаєте", така: та ні, все добре.
Один або два прийоми розкажеш нам, як ти ще залучаєш діток до активного читання і обговорення.
Ого, ми вже прочитали 40 книг, то це так круто.
Мені ж самій захотілося сходити <laughs> на таке інтерактивне читання.
Приходь. <laughs> Робити те, що любите, і любити те, що робите, тому що це є основне.